Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пане Олеже, от, до речі, повернуся ще також до авіації і до слів Ллойда Остіна. Він сказав про те, що нам необхідно в першу чергу посилити також систему протиповітряної оборони. І от саме після того, як ми добре захистимо наше небо, будуть розглядати питання поставок винищувачів. Про це також сказав і міністр оборони Німеччини Пісторіус. От вони зараз націлені на тому, щоб давати нам системи протиповітряної оборони і захищати наше небо. Чи ви погоджуєтеся із цим твердженням? І якщо не буде зараз серйозної авіації, то, можливо, нам зможуть передати міги двадцять дев'ять чи сушки якісь?
Ну, на, стосовно сушок Су двадцять сім не було такої інформації, а от стосовно Міг двадцять дев'ять польську, які польські, до речі, вони зберігаються сьогодні на базі у Рамштайн, така от співпадіння, да? І словацькі Міг двадцять дев'ять, цілком можливо, що їх можуть передати і передати найближчим часом. До речі, Словаччина перед Рамштайном заявляла, що перемовини йдуть і що вони, ну, набігають свого, свого фіналу і позитивного фіналу. Так що тут цілком можливо. А от стосовно закриття неба і появи західних, західної авіації, от тут треба роз'яснити. Справа у тому, що е, оці комплекси, які нам збираються передати, це три комплекси «Петріот» і один комплекс «Мамба». Вони не тільки можуть боротися, це протиракетні комплекси, не тільки можуть боротися з балістичними ракетами, але вони і здатні захистити, ну, допустимо, аеродром, якщо на ньому будуть базуватися еф шістнадцять. А еф шістнадцять можуть працювати в якості винищувачів-перехоплювачів в комплексі з «Петріотом» і з оцим європейським комплексом «Мамба». Тому от я би, як військова людина, я би пов'язав е, прибуття комплексів «Петріот» і «Мамба» в Україну з появою е, західних зразків авіації. Як тільки вони стануть на бойове чергування, слід очікувати і появу західних літаків.
Ну, будемо сподіватися, що це відповідає дійсності, все так поетапно воно і спрацює. Знаєте, мені дуже сподобалося, як міністр Резніков викрутив запит від України на ці от еф шістнадцять, що, мовляв, це авіаційна платформа, яку ми будемо використовувати задля протиракетної оборони, щоб за тими крилатими ракетами полювати. І я дуже сподіваюся, що такий аргумент переконає наших союзників, ну, що вони ж не зможуть відмовити нам в захисті. От дуже на це сподіваюсь. Але хотів би попитати, ви згадали «Мамбу», але також ми в очікуванні комплексів Айріс-Ті від Німеччини. Нам один е, пообіцяли до Нового року і дали. Потім нам іще, е, якщо виправте мене, якщо я помиляюсь.
Три обіцяли теж, до, до кінця року нам три ще обіцяли. Цього повинно було бути чотири. На жаль, Да, а на, на, ну, вони тепер нам, як це, заборгували три, три комплекси.
А, вже на тепер, так?
І е, я так зрозумів, що виробник не, не впорався з е, завданням. І е, на минулому тижні була інформація, що німецький уряд веде перемовини зі Швецією стосовно викупу у них комплексів «Іріс-Т». І судячи з того, що сьогодні є вже лунають заяви від Німеччини, що вони готові в березні місяці знов-таки передати нам два таких комплекси. Ну, а де третій, ну, будемо вже будемо питати або чекати, поки Німеччина нам скаже. Але, але такі, два таких комплекси теж посилять нашу протиповітряну оборону.
Пане Олеже, і в продовження, в продовження оцієї теми протиповітряної оборони я бачу на мапі, що оголошено повітряну тривогу в Київській області. Причину навіть називають. Повітряна тривога в Київській області через розвідувальний Б П Л А повітряну кулю з радіолокаційними відбивачами. От більш докладно хотів би про вас, про ці повітряні кулі вас розпитати, але також маємо на тепер не підтверджену інформацію про те, що чутно вибухи в Київській області. За попередніми припущеннями це працює протиповітряна оборона, тому ті, хто нас в Київській області слухає, то трохи ну, маємо заспокоїти. Це працює наше П П О.
Ми вже навчилися відрізняти. Знаєте, коли вибух ракети чи дрона попав, який попав чи потрапив до цілі, чи П П О. Настільки ми всі тут вже фахівці. Справа у тому, що я так розумію, що Російська Федерація намагається в будь-який спосіб. Фактично вони вернулись до методів Першої світової війни. Тоді теж запускали повітряні кулі і таким чином виявляли, виявляли позиції противника, саджали туди розвідника. Сьогодні вони ставлять туди кутовий відбивач, який дає відмітку на радіолокаційній станції, і ми її засікаємо, а тим самим включаючи нашу станцію на, в режим пошуку і супроводження цілей. А вони намагаються виявити нашу систему П П О. Або а, якщо кількість куль буде зростати, то вони будуть намагатися таким чином перевантажити нашу П П О для того, щоб ми витрачали боєприпаси для збиття цих повітряних куль. До речі, є інформація, вона неофіційна і потребує дуже ретельне підтвердження, але що Росія, ну вона лунала, до речі, в засобах масової інформації на Заході, що Росія стягує до кордонів з Україною, стягує авіацію.
Угу.
І начебто вони будуть, будуть спробувати нанести нам авіаційний удар. Я дуже в цьому сумніваюся, тому що у нас на сьогоднішній день небо від літаків російських закрито. І це буде квіток в один кінець для російських льотчиків, а ще враховуючи те, що вони в минулому році робили дострокові випуски, в тому числі і в льотних училищах, і фактично, як казав кіногерой Леоніда Бикова, желторотики, взльот-посадка. От такий, такий рівень фахової підготовки пілотів. От. Ну, тим не менше, от ця активізація цими повітряними кулями щось нагадує нам м, знов ж таки пошуки, пошуки способів боротьби з нашою системою П П О.